Самотерапія, самоаналіз. Чи замінить це вам психотерапевта? Чи замінить це вам походи до психолога? Дійсно, люди з потужною саморефлексією можуть, як то кажуть, вершити гори в розумінні себе. І це факт. Я сама це знаю і з власного досвіду. Але все ж таки ми люди, ми втілені у це життя, ми матеріалізовані, так би мовити. І відповідно, це, як знаєте, ми можемо прекрасно розуміти, що в мене там така там рука, там, там в мене те, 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 але без дзеркала ми все одно себе не роздивимося. Зі сторони завжди все видніше. І головне, що ми ж матеріалізувалися у світ недаремно, ми матеріалізувалися, ми живемо, втілилися в тілі цьому для того, щоб якось із світом взаємодіяти. І тому, коли ви йдете до психолога, по-перше, дуже класний сам той факт, як ви потрапили до нього, да? Чому саме цей психолог з вами працює? Чому так вийшло, що ви опинилися саме у нього чи у неї? Це вже дуже класне відображення, це вже потужна, знаєте, така складова вашого самоаналізу, якщо ви ж любите рефлексувати. Тому що навіть якщо ви дуже різні, навіть якщо ваш досвід дуже там неприємний з цим психологом, це все одно цей візит, він дуже багато чого вам про вас розкаже. Це буває зрозуміло аж там через п'ять років, ну, іноді раніше. Але треба розуміти, що коли отак от віддатися життю і потрапити до когось, до кого ви потрапили, то це вже потужна робота над собою насправді. Ну і повторюся, дійсно, зі сторони видніше. І те, що ви в собі бачите, і дуже часто ми в собі бачимо щось і думаємо, що в цьому проблема, а проблема взагалі в чомусь іншому. Це, як я розповідала вже, да? Пластичний хірург каже, приходить клієнт і розповідає: доктор, в мене там нос треба зменшити. Пластичний хірург бачить, що там вуха доволі таки великі, але клієнта це не торкає. Дуже часто ми бачимо, що щось у нас там вибивається із норми, як нам здається, але взагалі-то, можливо, у нас щось інше, більш таке видатне. Але навіть якщо воно видатне, це не обов'язково це треба змінювати. Але ж якщо клієнт йде до психолога або пластичного хірурга, то в нього є якісь бажання на зміни. Друзі, це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Залишайтеся зі мною, тут дуже цікаво. І приходьте до мене на особисті консультації.